Вуаля, все позадував.
Гни свою лінію, гни.
Во. Все позадував. Ось тепер буду збирати. Во, для початку.
Будеш ти той човник до турецької паски робити.
Ой. Так от. Буде вставлятися.
Таким підходом.
Потім я візьму. Так, оце у нас центральна, вона ставиться і саме по центру. А ось це от якраз збоку, з одної сторони. І це теж з одної сторони ставиться, да. Во. От зараз буду встановлювати. Вуаля. Приклеїв і даже крутиться.
Нашов прищепки? А, все, молодець.
Туговато, но крутиться. Во, вуаля. Готово тепер.
Ну, все на що.
Ось так воно виглядає.
Ну, отак от воно буде, бачиш?
Так, поки воно там все сохне.
Ще не треба вітрила.
Ось, знімаю масочки. Во.
Тут булавка повинна бути.
Тих, тих, хто не знає, от, помимо основного проекту, я роблю второстепенне, от, літачки, і от в цьому випадку ще грузовичок.
Є булавка тут? То втикни її. Так, іди сюди.
От, все зафарбував. Вот, тут вже масочки знімаю, от такі от масочки роблю. Вот так от спершу обвожу поменше, а потім вже з плащаком нахльосток закидую от масочки. Во. Низ майже вже сняв.
Ножиці дай. Хороші.
О.
Невеликі, а хороші.
Такий от гарний буде Spitfire у мене. Во, я сняв всі масочки, тепер тут буде лежати, сохне, якраз підходить. От насухо зібрав цю модельку. Так вона виглядає. Ще не завершена. Так і насухо зібрав. Поки так постоїть. Так, а тепер до С П К. Ось тепер можна робити ось це. О, крюк уже зроблений. Во, давно. Осталось це зробити. Ось. Тільки як я його зроблю, я тут не знаю. О, ну прийдеться наново точити. Ось ще тут. Ось це. Ну, буду якось займатися цим. Так, от. Ну це вже буде точити мені вчитель, він сказав, але після вже змагань. Ось він мені виточить. Це ми відкладаємо. Так. Вон різав мені він ще. От плити по нужному мені діаметру. Ні, шириною. Точніше, шириною. Во, якраз буду. Ну, ну як буду. Як ви бачите, я вже нарізаю плити. Во, з нужною довжиною, шириною.
О, я вже в минулому відео. Ну, не, ну, не геть минулому, ну, коротше, розказую я. В новому відосу. Вот. Скільки ці плити от в сантиметрах. От переведення на тридцять п'ятий масштаб. Во. Во, потім буду для кожного це от випилювати. Але поки нарізаю, щоб воно було більш-менш одинаково. Така, така от стопка. Во. Всі свої от такі от плити. Да, в мене все було дві плити, от вчитель мені їх нарізав такою от стопкою. Тепер я маю от робити все однаково більш-менш плити. Оце от уже брак. Ось. Це, в принципі, мабуть, нормально, але бачите, тут вона вздулась. Тому це вже брак. Ну і само собою цей от мелкий теж брак. Отак от.